Добрий день, шановна студія. Ну що, ви скучали? І я теж. Прошу вибачення за довгу відсутність, але ви знаєте самі, на влоговому каналі моєму ви можете подивитися причину, чому я була відсутня. Ну что ж, пока меня не было, наш зайчик по моей просьбе пилил видосы без конца. Боже, куколки всі ж не передивишся. Контент просто сумасшедший. Дивлюсь перегляди, девочки, сім тисяч, максимум дванадцять тисяч. Уже зайчик репостить ці свої відео у себе в сообществе, репостит, а просмотров больше не стає. А что такое? Где актив? Где сургутовские бабушки? Где все делись? Куда все подевались? Такой феномен, как зайчик і Дося, немає отакого з такими просмотрами сидеть на просторах Ютуба. Ну что ж, а мы начнем. И начнем мы с очень классного видео, где наша любимая Бубочка готова якісь каші ваші, якісь фасолі, якісь м'ясо, не пойми що, сильно не придивлялася на своїй кухні, яка засмальцована, фасади, які роздулися. И это мы сейчас говорим о семье бизнесменов, серьезных людей. Шо, как дела? Сидить і розказує про то, що какая-то сначала была Вика, потом Ирина, потом снова Виктория написує зайчику на почту, между прочим, на бизнес-почту для рекламы. Я дико извиняюсь, кому ти треба, щоб в тебе замовляли рекламу? Щоб ти її знімав при цьому жор- жовто-оранжевому світі і при фільтрах, які искажають картинку. На сьогоднішній день люди шукають світлу, якісну картинку. Ой, ото один чай був, сунь хуй чай, висунь сухим, понимаете? Ото була одна реклама того чаю, який ніхто не купляв, і більше этой рекламы йому ніхто не предлагав. Тому що всі розуміють, що тут аудиторія Сургута, Мурманська, понимаете? Поэтому что наш зайчик может показать? Э, Отголоски Советского Союза и советских фильмов. Ладно, ладно, я уже начинаю злиться и говорить гадости. Ну чего? А я сейчас расскажу. И значит, говорит зайчик, что пишет ему эта женщина на почту, бизнес-почту, на, по работе, он же ж работает, конечно же, в бизнесе. И просто, значит, э, сня... заказать банкет. Это ж надо было придумать, він же ж цей сценарий весь продумал, написал, чтобы вам это все рассказать. Нам, нам.
Что она хочет заказать банкет. И вот, значит, э, ресторан она ему приписывает, которого кафе в подвале, которого у них не было. Называется, ой, не помню, как называется, м, а, м, «Джентльмены удачи», по-моему, да, что-то не помню, как называется. Е, Дійсно, це кафе, ми виставляли його і скрита камера, і я за адресою там, де у них був їхній гендель, який вони називають рестораном. Дівчатки, це було більшість квадратних метрів від п'ятиповерхового будинку навесом, пленкой натянуто, это он называет рестораном. Так от, може бути, що це не їх було приміщення, де були джентльмени удачі. Можу абсолютно сміло предположить. Но тот факт, що ресторан Лівобережний е, знаходився у їх власності, не у їх, а у доці і мами. Зайчика там нічого немає, куколки. Він навіть не прописаний, він живе більше двадцяти років своєю дружиною у квартирі, яку доці залишили батьки, бо це була батьківська квартира, вони собі купили іншу. І зайчика навіть туди не прописали. Я не розумію. Тож можна через суд виписати, якщо він не є власником. Зайчик за двадцять один рік навіть не прописаний. Звісно, мама думає, а зачем? Отберет квартиру. Знаете, як люди вже возрастные боятся. Так що у зайчика немає ничего, как в латыша, сами знаете, так он рассказывает. Я вам покажу сейчас видео, фотографии с нашего ресторана. И была у нас еще шашлычная. Э, Думаю, що можна було спутати шашличну і кафе «Джентльмен удачі», тому що це плюс-мінус од- одна адреса. Показують нам фотографію этого фешенебельного ресторана, а ми його, звичайно, з вами вже бачили давним-давно, виставляли відео і фотографії. Тому хто пропустив в Телеграмі, ну, как бы это уже ваши проблемы, що ви не підписались. Дальше. И тут начинается самое интересное. А, Зайчик починає розказувати, що всім все вернеться, що біда постукає в двері, поки ви дивитесь за чиєюсь жизнью. Я дико извиняюсь. Беда постучится, потому что женщина написала за корпоратив? И ей должна беда постучаться в, э, в двері? А я вам скажу, зайчик пересмотрел моїх влогових відео, де він бачить, що зараз бабушка заболіла і така ситуація. І він зараз давить на то, що якобы за обзоры на него в моє окно постучалась біда, довбень. Бабушка хворіє вже двадцять років. Це хроніка, яка загострюється. Ти клоун, ти лучше розкажи, як ти заклав за гроші свою маму і братика. Или мені розказати.
Ти що? Ти думаєш, що ти базариш, тебе ніхто не оскорбляє, тебе ніхто не ображає, всі з тобою нормально, ну, как бы, сміються і роблять тобі актив. Подивися, мене не було пару днів, як у тебе про- опустились просмотры. Просто посмотри. Тебе зараз всі захищають, тому що ти чоловік, який може придумати хвороби больним людям, може придумати діагнози несуществуючі. Ти сам цю біду до себе кличеш. Так що попустися, потому что будешь известным на, на всі просторы Ютуба на самом деле. Откуда гроші на Одессу и порешал вопросы, которые ты. Вот, за що. Так от, а, значить, е, поготовив їсти, всім е, біди нажелав, тим, хто буде погано себе вести і погано говорити про нашого зайчика, до всіх постучиться біда. Отак от. Напугав нас как. Угу. І ще хотіла вам розказати про те, що я стала спонсором этого каналу. Я і, може бути, іще дві людини. А, Я заплатила сто п'ятдесят гривень за эти чудо-видео, которые нигде больше не видно. Куколки, это не дать не взять. сорок девять секунд видео. Я дико извиняюсь, за что я заплатила деньги? Обязательно напишу жалобу на YouTube и скажу, что подождите, я заплатила деньги, а видео не выходят. Как так? І нам предоставляють чек з Брокарда. Всі ви пам'ятаєте, що нещодавно наш зайчик їздив з доцею в Брокард, де йому подарили очень классную тряпчаную сумочку «Босс». І я смотрю чек, він показує цей чек. Девочки, чек на двадцять сім тисяч гривень. Люди, в яких холодильник оранжевого цвета згнивший, де стиральна машинка кусками отвалюється метал від старості, купляють за двадцять сім ти на двадцять сім тисяч косметики. Що? Я таке враження, що я щось потерялась. Тобто замість того, щоб купити за десять тисяч новесеньку машинку пральну собі, і якийсь там бюджетненький холодильничок, новенький, біленький, не вонюченький, чистюсенький, вони купляють на двадцять сім тисяч косметики. Какой косметики? Там же ж косметики, по суті, нет. Щоби комусь щось доказати. О, о, я подивилась, девочки, я просто была в шоке. Я была в шоке. двадцать семь тысяч. Скажите, вы покупаете часто себе на двадцать семь тисяч косметики сразу одним чеком? Чи люди це роблять поступово? Один кремчик там раз в два місяці, один там то, що. Ну, то есть ніхто не. Ну, я не говорю зараз про людей з високим рівнем достатку, не порівнюйте. Та ні, це ж абсурд, куколки. Ну це що, щоб показати сургутовським бабам старим, що какие мы богатые. Ховайся в жито, боже, нема слов. По поводу болезней, больниц и так далее.
Уже дивлюся відео, пилят-пилят, уже опять по торговым центрам, по English Home, уже й забыли, що хто-то в больнице, уже не ездят, не готовят. А я вам розкажу, що якщо людина хворіла і дуже довго, і потім її виписують додому, приходить реабілітація. Це ще важче. Це ще більше треба уваги до людини, тому що там вже вдома немає медперсоналу, вже немає нянечок, вже немає медсестер. Вже потрібно бути по десять разів в день коло цієї людини, щоб е, нагодувати, переміряти там, може, якийсь там цукор, тиск, що там люди як хворіють, да? Ем, щоб людина лежала, допомагати їй в домашніх справах. А тут все, забыли. І траля-ля, тополя, їдемо ми куплять очередной бесп- бесперебойник. Е, опять заходять в English Home, шукають фонарі. У мене одне питання. Невже эти пара бізнесменів, які покупають за двадцять сім тисяч косметику, не можуть купити собі EcoFlow, щоб не бути Плюшкіним і оці лампочки, фонарики на батарейках не куплять на мільйони? Купіть EcoFlow один, щоб у вас було світло в домі, працював інтернет і, можливо, ще й телевізор. Потому що зайчик настільки зайнятий важними ділами, що бігав по торговому центру і шукав безперебійник для того, щоб в нього працював телевізор, коли немає світла. І він сказав: "Да, потому что я люблю, чтобы телевизор. Вот так я люблю смотреть телевизор". Ви дивитесь теж постійно? Ви залежні від телевізора? Это нонсенс, это, ну, фантаст, понимаете, который р- придумывает сценарий, потом забывая, потом заново нова серия, и вот тако по кругу пилит контент. И мне нравится Дося в магазинах. Расскажите за этот, пер- за там щось EcoFlow стоять, і вона узнає, сколько это ватт, сколько ампер, сколько то, сто... Вчителька просто, просто вчителька, понимаете? Директриса, ну директор ресторана не менее, просто не менее. Разговаривать с продавцами так: принеси, подай, почухай. Це знаєте, оце, пам'ятаєте, як оце кацапський був фільм «Брат»? Мальчик, водочки принеси, мы домой едем. Оце таке, типу, знаєте, давай, сделайте все. Оце така невихована видно, абсолютно. Знов туди біжать. Оце. Це ж все ходили, дивилися, потім виходили з магазина і провіряли в інтернеті, можна те саме, чи можна те саме купити дешевше. А потім каже: я посмотрела в интернете, нет, такая же цена, поэтому зака- тут покупаем.
Тобто це все подивиться, потім шукаю в інтернеті, щоб дешевше. Я нічого не имею против. Экономно, как бы ничего, м, ничего не имею против того, чтобы сэкономить пятьсот гривен на каком-то там девайсе. Але люди, які купляють на двадцять сім тисяч косметику, повторюсь, двадцять сім тисяч гривень косметику, так, одним чеком за один раз. Шукають, де знижка на п'ятсот гривень, і купують продукти в Сільпо по знижкам. Не сходяться пазли, не сходяться у мене вот эти, понимаете, вот это вот дебет з кредитом не проходить, не сходиться. Дальше. Купляю щось, батарейки, заход... і вона каже, заходять в Юск уже дев'ять часов вечора. Тобто вони оце ввечері тільки собираються, виходять, знімати контент. Тобто півдня отсипаються після тяжелых ночей і далі йдуть знімати какой-то контент, пилить відео. Не знаю, що вони там накупили. Я... т- А, тапочки купили доці. Та, капчики купили, щоб ножки не мерзли. Моя квіточка в дитинстві любила капчики. Носить цю собачку з собою. <clears throat> Наверно, зараз модно, я бачу багато, що ходять з такими собачками. Абсолютно багато бачу з такими собачками. Нормально. Ну, просто я не знаю, може, їй неудобно постійно лежа, може, якось треба трошки випускати. Але зайчик кричав за вакцину, що прививка от сказа делается в три місяці. А ще робляться в два місяці планові вакцини. Ви купили е, собаку, якій не було двох місяців. Ви в два місяці її не вакцинували. І крім сказа, є ще куча смертельних для собак, тим паче таких порід, хвороб, які вони можуть підчепити, стоячи де-небудь, до, вдома до взуття вашого підійти і хапанути. Так що не держи за лохов людей, ми теж собачники. І знаємо, що це таке, і коли, як треба вакцинувати собаку. Тому, що ми розуміємо, <laughs> що в два місяці цього ашотика, як вони його вже називають, уже, вже він не Марсельчик, він вже ашотик, вони не вакцинували. Тільки від сказу хочуть в три місяці вакцинувати. Ми собаки, у нас такі були собаки. Ви собаки зробили, ви собаці зробили отаку, помните, собака, яка задихалася, вони зробили їй пластиковий гроб, поклали туди і присверлили отакі дирочки, що собаки просто кислород даже, не знаю, поступав, собачники. Ви. Бо вони могли купити йому спеціальний цей за п'ять тисяч гривень для своєї любимої собачки. Ой, куколки, я не зла, ні, <laughs> але просто брехня, яка переслідує зайчика, в яку він свято сам починає вірити, як якась хвороба, яка розростається навколо, навколо нього. Понимаете? А я чоловік, ну, люблю правду. <laughs> Ну, вибачайте, як воно є. І тут і ще про одне відео я хотіла би з вами поговорити, де наш зайчик, любименький, а, виклав спочатку це відео для спонсорів. Нагадаю, заплатила сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят! Я не можу успокоїтися. І м, викладає відео е, з е, е, того, як ви знаєте всі, що нещодавно був масований обстріл на Київ. Це були обстріли ракетами, е, дронами. Е, Постраждало дуже багато людей в Києві, дуже багато будинок, будинків зруйновано в області, в Києві. В нас по сусідству в селі також зруйнований будинок повністю. Чудом люди вижили. Е, Так от до чого я? Що зайчик знімав ті самі моменти. Ну, наскільки треба бути глупим, що під масованою атакою вилазить в вікно і знімати, щоб звуки. Е, бігать від дверей до кухні туди-сюди. Все, это наша последняя ночь, это наша последняя ночь. Люди дбають про безпеку свого життя. Вони починається тривога, вони чують вибухи в себе в районі, при тому, ну, серйозні, да? Ми чули, він же це все показав. Вдягаються і спускаються в укриття або на перші поверхи. А не бігають туди-сюди, знімає відео для контента. Е, Для мене це не про безпеку, тому що береженого Бог береже. А з нашими дебілами сусідями, які просто хочуть е, вбити якомога більше, да, українців, как би безпека на першому місці. Тим паче ви живете коло метро, у вас є е, парковка. Да? Ви можете туди піти, сісти в машину і поспати в машині. Ні, він бігав, знімав, оця шапочка опять на ньому надіта, нарыв новий. Человек всем рассказывает про болезни, про беды, сам сталкивается каждый раз, у него от каждой брехні ви- на морді нарыв, понимаете? За це, бо що, ну, человек состоїть же ж із гноя, із такого всього поганого злого. Так от, це дуже неправильно, якщо м- дивляться люди його відео з України, які також е, опиняються під ем, такими масованими обстрілами і е, в ним немає, да, там укриттів, то хоча б спускайтеся на перші поверхи і не бігайте у вікна, тому що е, збивають, ну, намагаються збити. Ніхто не знає, де він може впасти, куди він летить, чи під, підіб'ють його, або зіб'ють і уламки можуть впасти. Да? А в більшості випадків вони просто тупо залітають рандомно в дома. Вот. Е, бережіть себе. Ну і не, не робіть, не повторюйте этого бреда. И, конечно, я думаю, ну сейчас зайчик должен сказать, что кто все-таки это обстреливает? Чьи ракеты летят на Украину? Ни слова. Всем мира, счастья, добра, любви. Артист, ну артист. Куколки, я закінчила, а ви пишіть свої коментарі. Пока-пока.